Дієслова іспанською. Трабахар працювати. Теперішній час. Йо трабахо. Я працюю. Йо трабаху. Тун трабахас. Ти працюєш. Ту трабахас. Ель, ея устет трабаха. Він, вона працює. Ви однена офіційно працюєте. Él, El, ella, usted trabaja. Nosotros, nosotras trabajamos. Мы працюємо. Nosotros, nosotras trabajamos. Mu працюємо. Vosotros, vosotras trabajáis. множина неофіційно працюєте. Vosotros, vosotras trabajáis. Ellos, ellas, ustedes, Трабахан. Вони працюють. Ви множена офіційно працюєте. Ellos, ellas, устедес трабахан. Донде трабахас? Де ти працюєш? Донде трабахас? La oficina. офіс. El proyecto. проект. El equipo команда. El salario – зарплата. El horario – розклад. El jefe – начальник. El contrato – контракт. Las reuniones – збори, наради. Donde trabajas? Де ти працюєш? Donde trabajas? Trabajo enuna oficina. Я працюю в офисе. Trabajo enuna oficina. Trabajas los fines de semana. Ти працюєш на вихідних? Trabajas los fines de semana? No. Solo de lunes a viernes. Ni, лише з понеділка по п'ятницю.